Усім привіт, друзі! На жаль, через технічну помилку попереднє привітання не зберіглось. Це підсумок нашого риболовного батлу. Це був треш, а не рибалка. Приємного перегляду. Тільки я вас прошу, е, удачі мені не бажайте зараз, добре?
Я не бажаю нікому ніколи.
<laughs>
І мені не треба. Я сам і...
Бачите, розкладаємося. Мені тепер, щоб зібратись на риболовлю, треба розкладати не тільки снасті, а й штативи, думати за кадр, де поставити, як зняти. Тому якось так. Погнали, наша платформочка. У мене з'явився такий кльовий надпис на платформі. Не знаю, дрібниця, але мені подобається. Прикольно. Я ж став на шлях блогерства, буду вам показувати, знімати, тому треба якось афішувати.
Именно, от, например, понял, от у тебе вставка, от ти знімаєш, кажеш, я там ловлю, ловлю. Ну, серйозно, я дивлюсь, картинка класна, но типа горох, а я пшеницю добавляю.
Ага, ага, ага. Ага.
Чого ти його додаєш? А ти до цього, или коли ти начав, почему ти? Перспективу, типа, чувак, ні, в тебе все класно, типа, серйозно.
Всі на, на перспективу. Е, все чотенько.
Круто. Я же Віталю в тіктокі допомагаю, поповнити там.
Да, да, да. Да, я бачу. Да. Ну сьогодні рибалка буде. <laughs> Вода висока і на камнях платформу виставити важче. Вот так буду кидати. От туди прямо є. Так, і тут я хочу ще поставити тримач для парасолі. Мене виправили в коментарях і сказали, що не зонтик, правильно, парасоля. Погода хмурна, може бути дощ, того я ставлю парасолю. Так, один є. Другий наш красавчик. Вудлища стягую такими от стяжечками, і вони не розлітаються в чохлі. Це допомагає їх транспортувати. От, на кожне вудлище таку штучку маю. Воно дуже комфортно. Прикольні неопренові стяжки. І другий мій Престон з новою вершиною від Шермана, бо вже немає вершин. <laughs>
Ось так от Саня знімає нам відоси для ютубчика. Підписуйтесь на канал Polishchuk FISHING.
А то що ти кажеш, одинадцятий айфон, типу, він не дуже, да? Який краще брати для зйомок?
Ні, ну що, одинадцятий, типу, Pro Max, трошки ще, типу, ну, трохи нормально реагують на все це. Але якщо потрібно змінити телефон, приходьте до нас, Retech, е- зробимо вам трейдин або просто продамо телефон, не питання.
Угу.
А від мене особисто, по Саніному промокоду Поліщук фішинг буде вам тридцять відсотків знижки на аксесуарику.
Ну, класно. Поліщук фішинг. Окей, Віталь, ловим тебе на слові. Так, друзі. Це, коротше, перша моя рекламна інтеграція. От від Віталіка <laughs> в магазинчику можна взяти класні телефони. Бушні, да-да-да. Ну, коротше, для вас, друзі, знижка тридцять відсотків. Ви чули, Віталя. Ловим на слові.
По аксесуарику, чувак.
На мілку аксесуарику, ладно, ладно. <laughs> Готую робочий стіл. Блін. Друзі.
Оце я лаханувся, ви навіть собі не уявляєте. Це капець. А, ту прикормку з вечора, яку я намішав, я благополучно забув вдома, ціле відро. Сказав про це хлопцям, і вони мені сьогодні дали отакі дві прикормки. Спорт і нова якась прикормка, лящ. Не знаю навіть, що це за прикормка. І Гранд Спорт. У мене всього сьогодні буде два кілограма, і сьогодні на них буду ловити. Коротше, отака ситуація. Друзі, мені цікаво, напишіть в коментарях, а що ви забували такого важливого вдома, коли їхали на рибалку? Я от, наприклад, забув прикормку. Блін, ну як так? Я інколи себе дивуюсь. <laughs> Зараз замішаюся і буду ловити нею. Такі справи. Ну, зато будете знати, який составчик. От така прикольна жовта прикормка получилась. Ловимо на таку, бо просто іншої немає. Ну, я би ловив би на чорну, мабуть. Побачимо, що з цього вийде. Здорова фракція така з кукурузою. Прикольно. Попробуємо. Дощик. Да, ми рибалка сьогодні.
Та хуйно.
А прикинь, зараз би на дамані були. На поплавок було б класно, Мішай, на мочовку. Поїдемо з тобою?
Надо спланировать.
Давай сплануємо, я прям дуже хочу туди на дамань. А якби я не взяв зонтик, що було б?
Ну що у мене, он, бачиш.
Да.
Ні, ну у мене платформа, похуй, я типа не паю.
Я не...
От якщо крісло було, так у мене ж не було цього стола такого.
Я не знаю, е, таку, такий дощ сьогодні не передавали. Ти просто глянь, що робиться.
Передавали, Сань, передавали, я б диви, дивись, дощовик.
Я бачу, бачу.
Я...
Шо?
Ярослав, що ти сьогодні скажеш про батл? Що сьогодні буде?
Что сегодня?
Пацани, давайте, розливаю.
Ярослав первый, Виталик второй, Миша третий, Саня сегодня не собранный, он четвертый.
Так. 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 Прогноз ви чули, а як воно буде насправді, побачите.
Пацани, коли Мішаня ставить мене останнім, то я завжди третій.
А? А? Ага, я понял.
Тогда получается Барчук четвертый, а Саня
Я не знаю.
А,
Ні,
пятый или что?
второй Якубенко,
мене...
Так.
Міша, коли ставить мене останнім, я завжди другий, третій.
третий Polishchuk,
Серйозно.
Так.
Вже не перший раз перевірю.
четвертый Печура, пятый Харченко.
Но я скажу так, що коли Мішаня мене ставить останнім, я завжди второй или третій.
Окей, окей. Хух, я заметушився. Дивіться, який в мене сьогодні багатий стіл. Два види прикормки. Опариш, червоний опариш, кукуруза, конопля, горох, черв'як, пінка, яка собі тусується, дискотеку устраює. Ну, сьогодні цікава риболовля, однозначно. Я в джерсі мокну, але нічого страшного. Будемо зараз починати. За корм? За корм. Гляньте просто. Це треш, а не рибалка. Це просто треш. Дивіться, як пацани мокнуть. Мішаня! Ха-ха! Але батл є батл. Нікуди не дінешся. Тур є тур.
Я не бачу взагалі орієнтира. Це треш. <laughs> Оця біла будка, якщо ви бачите, це буде мій орієнтир. Поїхали. Окей. Я поставив шістдесят чотири оберти. Це десь шістдесят метрів. І зараз там будемо пробувати піймати. Скільки вдасться? Кормушок шість-сім в ідеалі треба дати, щоб обозначити точку. Парасоля в такій ситуації прям спасає життя, я вам так скажу. Це жорстко, реально, це жорстко. <laughs> Я... Це треш-рибалка. Я так і назву відео. Кормушка сімдесят грам. Води багато, накапало. В принципі, лежить. Так, ще дві кормушечки і закидаємо з поводком. От така штука. Красива жовта прикормка. Ну, яка є. Свою то я забув. Будемо ловити на ту, що дали. Я думаю, зараз густера підтягнеться. Нам байдуже, яку рибу сьогодні ловити. Нам просто важливо ловити її. В турі, в змаганнях вам головне, аби риба падала в садок. Завдання наловити якнайбільше, щоб вийшла хороша вага. Так, ну все. Ставимо поводок. Ага, ага, є, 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 є. Є, перша риба, супер. Причому така, непогана. Ого, ого. Перша риба, друзі. Отакий подлящик. То він, він пожований, його що, щось атакувало? Ні, наче. Отакий підлящик невеличкий, супер, в садок. Немає часу роздивлятись. Це на таких риболовлях, коли я не в турі, буду вам пояснювати, показувати більше. А сьогодні швидкісна ловля. Ну, наскільки це виходить. Ого, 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 ого. Оце була клівака хороша. Риба сидить. О, який подлящик. Супер, супер, супер. Отакий подлящичок. Ні, це густірка. Густірка. Супер, в садочок. Так, вже дві рибки нажимаємо. Окей. Покльовує. Клівака. Зараз ми поставимо поводочок правильний. Не хоче клювати на такий м-м, хороший варіант. Але на потім це сильно великий. О, оцей. Да, шістнадцятого. Чулочком одягаю, от така насадочка. Оп-оп-оп-оп-оп. Ви бачили?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хороша риба. Це, це хороша густіра. Блін, я без подсаки, я не можу її дістати. Буду брати руками. Дивіться, яка густірка. Опа. Тихо-тихо-тихо-тихо. Зараз зійде. Дивіться. Ой, тихо. Упірвалась. Я її руками впіймав в останній момент. Ось така густірка, друзі. Це капець, я її впіймав в останній момент. Дивіться. Від лески, коротше, відцепився крючок. Офігеть, все, в садочок. Є. П'ять риб. Пощастило, звісно. От тому треба завжди тримати з собою подсак на змаганнях. Тому що без підсаки риба сходить конкретно. Вона нас підняла вже в рейтингу однозначно. Ще б таких з десяточок. Або двадцяточок. Клівака, клівака, хорошо, хорошо. О, є, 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 є. Воно, воно. Те, що треба. Окей. Густірка, супер. В садок бігом за наступною. Зразу йде покльовка. Ну, тобто рибка на точці стоїть. І вона ловить насадку в товщі. Довго покльовку чекати не варто. Вона на падінні клює. А дощ все йде і йде. От такий обжований опариш виходить. Бачите, вона жує, жує, але не проковтує крючок. Спробую зараз втягнути опариш трошки глибше, щоб повністю сховати крючок і тільки жало було видно. Ось таким чином. І зараз впіймаємо. Кльовка. Клівака, друзі. Ще не підсікаю, але вже, мабуть, треба. Да, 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 да. О, сидить, сидить. Сидить красотка. Густіра, густірка. Давай. Ой-ой-ой, впирається. А, вона крутиться, да. Це я надто швидко виматую. Те, про що я вам говорив. Якщо ви швидко виматуєте, то вона крутиться, наче пропелер. От така мілочушка. Наш клієнт. А, білоочка. Друзі, це... Це... Це невелика білоочка. Мене вже в коментарях навчили, що це білоочка була, написало багато людей. Дуже вам дякую. <laughs> А то я не знав, я думав, що це сінець. А дощ як то накрапає, постійно. Постійно капає дощ. От така краса. Дивіться, як гарно. Квіртипчик з водорослями. Красота.
Гарно. Дуже гарно. З тої сторони рибаки, така от київська набережна. Такі краєвиди. Мішанька, скільки риб тебе?
четыре пять.
чотири-п'ять, окей. Кльов не очень, да?
Клюет плохо.
Надо разбираться, типа. Я думаю, що надо переходити на дальничок. Зараз будемо пробувати. Попробуємо, типа. Юрець, скільки риб, розказуй.
Три рыбы.
Три риби всього-навсього, да?
Да, сейчас буду на, опять на дальний.
Як тобі погодка сьогодні?
Да херова погодка, корм намного.
Що в тебе, асканальчик, да?
Да. Я сейчас буду переходить на дальний.
триста шістдесят.
Я думал на ближній.
Ти на ближнячку ловиш, да?
Ну, пробовал, потому что ці ж диги ловлять на дальній.
Ну да, ну да. Віталь сьогодні, ну я не знаю, роздівся, коротше, він якийсь, ну, в натурі цей, безстрашний.
Заболів.
Да. Корм намок, погодка відповідна. Віталь, скільки риб?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Я навіть не буду до нього підходити і перепровіряти. Ярик, п'ять? Всього-навсього? Що, як ти?
А у тебя?
Так, те саме, в мене шість. Але таких мелких.
У мене теж мір. Не, ну один подліз.
Що, як в тебе корм сухий?
Ні. Там глина.
Глина. Давай, може ляща впориш.
Ні, там нічого нема.
Як Віталь наловив п'ятнадцять риб, глянь на нього. Ладно.
Може, йому приснилось.
Може приснилось. Я думаю теж, що він трохи придумає. Віталь, що там в тебе?
Пустив.
Спустив? А, ні, є. Та ти що? Почекай, а що з нею?
Ну от, її бахнуло тільки що.
Дістав густіру. Бахнуло щось?
Да, да.
Гляньте на цю густіру. Що з нею? Тільки що щось кинулось, да? Ти відчув по фідеру чи ні?
Ні, я тянув, чув, типа, щось, походу, тримало. Бо тяжко йшло, але я, я думав, що попустило, то що сказав, що спустив.
Капець. Я, я думаю, що щука атака- атакувала, ні? Диви, яка вона пожована.
Може бути.
Шкода, шкода рибу, звісно. Але да, да, така рибалка, таке буває. Так, окей, зараз будемо включатись, будемо пробувати міняти дистанцію. Мені це не подобається, що Віталь стільки ловить. Так, друзі, міняємо тактику. Включаємо план Б. Ви знаєте, який в мене план Б. Я беру свою саму потужну снасть і буду перезакармлювати точку. Буду зараз кидати на сімдесят, на сімдесят два метри. Я ловив на такій дистанції, причому непогано. Зараз спробую. Дистанція закліпсована з минулої рибалки. Отак. Перевірю, чи лежить. І зараз буду закармлювати великою фракцією, горохом і підріжу туди трошечки кукурузи. От так. От таким чином ми робимо. Ножнички в воду, нехай відкисають, і вони із-за цього не будуть бруднитися. Зараз ми оце все відправляємо чим якнайдалі. дев'яносто лежить. Я думаю, що зараз буде риба. Треба поставити її, будемо шукати далеко. Так, як я люблю. <laughs> В кращих моїх традиціях. Мій лайфхак, який ви бачили, який я вам показував. Я купив нову бобінку пластиря.
І наматую зараз на палець. Туда. Дніпро – це велика річка. І щоб обозначити хорошо точку, треба не соромитись давати туди корм насправді. Давайте чим побільше. Особливо літом. Влітку треба кормити добряче. Оп, клівака знов. Друзі, з другого за... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хороша риба. Хороша риба, боже. Шнурочок, будь ласка, тримай, я тебе прошу. Одненьку рибалку витержи, видержи. А, ясно. Тю. Так важко йшла, а це дріб'язок. Ну, в садок, яка є. Це треш, а не рибалка. Гляньте, Віталь там, короче, впав з этого, з платформи. Ой, що сьогодні робиться? Там планети вистроїлись в рядок, чи що? Чи магнітні бурі? Віталь, ти нормально? Нормально, переживе. Люди падають з платформи, шнури рвуться, камера падає в воду. Далі що? А, <laughs> дощ іде як ненормальний, друзі. Ну, це рибалка. <laughs> Так, рівень водички впав. Води набагато менше. Моя дальня точка поки не працює. Я закормився, але мені здається, що я зробив помилку з тим, що обірвався кілька разів. Ну, я неконтрольовано там ловлю. Зараз перейшов на... вернувся на попередню і пробую там. Оп-оп-оп-оп, клівака, клівака. Хорошо, рибка більш-менш клює. В принципі, стабільно, і це добре. Продовжуємо в тому ж темпі. Мілкий корм працює. От така хороша. Давай, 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 давай. Опа. Так, клює примірно, хороша рибка. Сонечко вийшло, вже одинадцята година близько десь. Працює мілкофракційний корм і насадка з одним опаришем. Нічого поки міняти не буду. Звичайно, хотілося б спробувати її укрупнити. Тому спробую увлажнити корм, щоб він був трошки важчий, більше водички додати. Поставити коротший поводок. Дивіться, хто тут до нас приплив. От такі качечки. Ціле сімейство. Куди ви пливете? Там ж Дніпро. Дрейфують собі по течії. Оце їм кайфово. Ага, клас. Оце мама в них, звісно, екстремалка. Повела дітей куди не слід. Який паразит.
Як мізинець. Мішаня, що в тебе по рибі, розказуй?
Ну, рыба клюет, но мелкая.
Скільки штук?
двадцать пять.
Угу, угу.
Где-то так.
Поводок длинний?
Да, на любое она клюет. Что самое интересное, на прошлые выходные тут были, то ловилась крупная густера, подлещ, а сейчас мелкая густера.
Ага. Да. Бачу, у тебе тут е, опариш топиться, да?
Да все топится, сейчас вот вроде все покажу, какая рыба клюет.
Ага, отака.
<laughs> Вот такая. А, ну, ладно, что есть, то есть.
Ну, нормально, нормально. Так, Юрко, що в тебе по рибі? Розказуй.
вісімнадцять риб.
вісімнадцять?
Да.
Супер. І що, як працює? Що працює?
Одна біла пінка, дві червоних, дистанція десь тридцять п'ять-тридцять шість метрів.
Ага.
В принципі, клює те ж саме, що і у пацанів, тільки на ближній плохо.
Ага. Да.
Темп сорок секунд, хвилина, покльовка. Якщо немає, ну якщо немає покльовки, робимо підтяжку, там десять-п'ятнадцять секунд і витягуємо все.
Отак, от така тактика. Ну, хорош.
три-чотири з кормом кормушки, потім дві пустих.
Ага, ага.
Все, в принципі.
Ну, хорош, хорош, да. Молодець, реально. Ну, Мішаня, в принципі, плюс-мінус те саме, окей. А в мене тим часом клюнула отака густірка. Примірна. Хороша дуже. Поставив дуже тонесенький крючок шістнадцятого номеру Silver Roach. Я ловлю на середній дистанції, клює невеличка риба, але зараз підсіло щось плюс-мінус більше. О, так там хороша густірка, нарешті.
Сейчас судак ее парканет.
Ах ти. Вийшло сонечко, я хочу одягнути отакий баф від Фаренгейта. Отакий класненький. Спробую, як це ховатись в бафі від сонця. Виглядає, наче труси якісь, якщо чесно. Але зручно. Ого, я не очікував. Дивіться, як кльово. Виглядає прикольно. Все, поїхали. Вот так от. Два триста тридцять.
тридцать.
Два триста тридцять. Да.
На, кидай в садок.
Да, давай. От такий от результат у мене, друзі. Два триста тридцять. Могло би бути краще, але нормально. Зараз побачимо, що в інших. Ого.
Ой-ой-ой-ой.
Ого.
Ну я думаю, тебе обійшов по-любому.
Та обійшов точно.
А ну. Ні, ну тебе Олександр обійшов по-любому.
Ні, це, це сто процентів. Два.
Що?
Два сімсот тридцять.
тридцать.
Два сімсот тридцять.
На.
Вітер, а що?
Саня, спасибо за игру.
Давай садок.
Мішаня, було інтересно.
Давай садок.
Два.
Три.
Д, е, <laughs> кіло, кіло, кіло п'ятсот тридцять.
<laughs> Кило пятьсот тридцать.
Я ж не знаю, я ж говорил, что...
Думаю, обійшов мене. два шістсот сімдесят, два шістсот сімдесят.
шестьсот семьдесят.
Второе уже меню.
два сімсот тридцять.
тридцать. И у тебя два семьсот тридцать, да? Или сколько?
Розважуємо.
Я не знаю, запи
Переважуйтесь, переважуйтесь.
Да, у нас одинаково.
записывай.
Не, по количеству рыбы.
Оце да.
Я думаю, я Ярика, потому что у меня там толк.
Ну, треба перерозважити.
два семьсот сорок пять.
два сімсот сорок п'ять.
Перевзвес.
Угу.
Кидай сюди, Ярик, не викидай.
Идем к тебе.
Почекай, да? І так, остання вага.
Я думаю, що Мішані буде більше, тому що Ярик тоді е, збивав эти веса, поняв?
Да, може бути. Наші як
Давайте так. У нас с Яриком типа равный вес. Считаем по штукам или что? Общество как скажет? Ну как общество скажет? Ну тут очень так оно тоненько все.
пересчитують рибу, бо одинакові ваги.
тридцать пять, тридцать шесть рыб.
тридцать шесть рыб.
Сколько? тридцать шесть.
тридцять шість рибин.
А потом рыба просто така, знаешь.
Раз, два, три,
двадцать четыре. По-любому у тебя больше.
двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь, девять, пятьдесят, пятьдесят одна.
пятьдесят одна рыба, да?
Ну, было сложно, напружено, ну, как-то так получилось.
По единице.
Молодець, вітаємо тебе з першим
Ярик.
Ну, блин, чуть-чуть не дотянул.
місцем.
Зато рыба крупнее была.
Ну нічого, ну нічого страшного, в следующий раз все. Та й таке. От така риболовля, друзі. Риба у всіх невелика, дрібна, але трошечки хлопці підловили. Я сьогодні не дожав, але нічого. Наступного разу буде краще. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.